Вітаю вас! Перший міський продовжує свою роботу для вас. Наживо говоримо про важливе, як і завжди. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні найближчі двадцять дві хвилини будемо говорити про наше майбутнє, про сьогодення, про історію, про все. Але будемо говорити і в першу чергу про нашу українську мову. Як з українською мовою бути далі, як вивчати українську мову, як полюбити українську мову. Ну, все-все-все про мову. Тим паче у нас в студії уповноважений захисту державної мови на півдні України Ярослава Вітко-Присяжнюк. Пані Ярослава, вітаю вас.
Добрий день. Відразу зазначу, що я представниця уповноваженого із питань захисту державної мови.
Представниця. Звісно. Скажіть мені, будь ласка, а чи є взагалі-то проблеми мовні а, в, на півдні? Бо ми розуміємо, люди, які тут живуть, та ніяких ще проблем нема, та все ж гаразд. А ми завжди чуємо, що ну, регіон у вас такий, тут треба щось вирішувати. Тож є проблеми у нас мовні на півдні?
Ну, питання доволі глибоке і доволі філософське, як на мене.
Угу.
Там загально брати питання, чи є мовні проблеми. Для початку треба зрозуміти, а що таке мовна проблема.
Да.
Я б все ж таки хотіла поговорити вужче в контексті проблеми порушення мовного законодавства. Адже в нас вже більше як три роки функціонує закон про функціонування української мови як державної, де чітко прописані сфери публічного, відразу зауважу, публічного вживання української мови.
Так. Угу.
Чому я так заакцентувала публічного? Тому що в той момент, коли законодавство створювалося, ширилася величезна кількість фейків, міфів, маніпуляцій. Вони зазвичай закидувалися російською пропагандою про те, що тепер на вулицях будуть хапати всіх російськомовних, штрафувати за слово мовні патрулі, так, і тому подібні от лякалки гуляли.
Угу. Мовний патруль. Да, да. Угу.
Тому я наголошую, що закон стосується сфери публічного вживання української мови, це сфера, це сфера обслуговування, найбільша сфера, яка торкається, це сфера чиновництва, місцевого самоврядування, сфера влади і тому подібне.
Да. Угу.
Тобто там, де державна мова використовується публічно, де вона використовується при спілкуванні з державою, до прикладу.
Угу. Угу.
І стосовно того, чи регіон проблемний, чи не проблемний, чи що, і як можемо сказати, ми можемо говорити з точки зору статистики, з точки зору, по-перше, того, що ми самі на вулиці бачимо, по-друге, з точки зору скарг і звернень, які надходять на ім'я уповноваженого, на ім'я секретаріату уповноваженого стосовно порушення мовного законодавства.
Да. Угу.
Такі скарги, з одного боку, на жаль, з іншого боку, звичайно ж є, адже достатньо пройтися вулицями нашого міста, порозглядати фасади будівель, побачити величезну кількість вивісок недержавної мови. Я відразу зазначу, що вивіска будь-якого магазину, кафе, ресторану, спортзалу, будь-якого закладу, який є суб'єктом господарювання, повинна бути державною мовою.
А англійською чи може бути?
Ні.
Ні.
Англійською теж не може бути, тому що англійська не є державною мовою, але відразу ж тут ремарка, що вивіска дозволяється бути іншою мовою, крім державної, якщо ця вивіска є елементом торгової марки.
Угу. Ага.
Відповідно, до вивіски Макдональдсу або, наприклад, К Ф С, з огляду на те, що це торгові марки, з точки зору законодавства зауважень не може бути.
Да. Угу.
Проте ми бачимо величезну кількість вивісок, які не є торговими марками, буквально так, або назва, або там продукти і перелік цього всього іншого.
Да. Просто назва. Угу. Угу.
Ну, перш за все, з логічної точки зору, чому це є порушенням законодавства і чому це є порушенням прав громадян.
Угу.
Законом передбачено, що громадяни, всі громадяни України зобов'язані знати державну мову.
Да.
Якби логічно. Відповідно до статті десятої Конституції України, державна мова у нас українська.
Так.
Знання будь-яких інших мов чинним законодавством не передбачено.
Угу.
Відповідно, надання будь-якої інформації, обслуговування повинно бути загально зрозумілою і загально прийнятною для всіх мовою, тобто державною.
Угу.
Таким чином, якщо я, як споживач, зобов'язана знати лише мову тієї держави, в якій я живу, громадянином якої я є, я йду вулицею, бачу вивіску іноземної мови, яку я знати не зобов'язана. Відповідно, суб'єкт господарювання, який цю вивіску вивішав на своїх дверях, він порушує моє право на отримання інформації, адже я хочу розуміти, що там відбувається.
Угу. Угу.
З цієї ж самої точки зору, надання будь-якої іншої інформації також повинно бути державною мовою, будь то е, меню в закладах або, наприклад, в інтернет-магазинах опис асортименту, е, чеки в тому числі і, і так далі.
Да. Угу.
Е, тому от коли мене питають, чи є в нас проблема з українською мовою, ну тут, по-перше, треба розуміти, що означає проблема.
Да.
Е, А з іншого боку, якщо ми говоримо про чисто от таку е, дотримання законодавства чинного, то проблема, звісно, є достатньо просто вийти на вулицю.
Пройтися по вулиці.
Так.
Ну, ви ж розумієте, да, коли ми там йдемо на заході країни, ми там розуміємо, да, там дуже багато людей розмовляють українською мовою, ну, практично всі.
Так.
А, інколи ти чуєш іноземну мову, ти розумієш, а, це іноземець, він приїхав звідти, він турист.
Потім, коли ти йдеш по Одесі, ти дев'яносто відсотків ти чуєш не українську мову. Ти, на жаль, ти чуєш російську мову, бо ну так звикли люди, особливо люди у віці за сорок, за п'ятдесят років, вони спілкуються ну, практично виключно російською мовою.
На жаль.
І а, їм розказати, що є новий закон, за, за яким ви не маєте розмовляти, ну і так далі, і так далі, вони стають у позу відразу. Це порушення моїх конституційних.
Так, це порушення будь-яких прав, звісно, їм в побутовій сфері між собою закон не забороняє спілкуватися не державною мовою, будь ласка.
Да. І червона, червона така от межа для них, це навіть коли ми змінюємо щось, вивіски, ми змінюємо шпальта газет, ми змінюємо телеканали, ми змінюємо кіно. Для них це як червона тряпка. Вони почують, а що це я повинен, я завжди спілкувався ось так, я і хочу, щоб так залишалося. От колись там у Радянському Союзі, от колись там було, і так далі, і тому подібне. Що на це їм відповісти?
Е, ну, дивіться, по-перше, я переконана, що такі люди здебільшого вони піддалися ось цій маніпуляції і розв'язування конфлікту навколо мовної теми.
Угу.
У нас є рішення Конституційного суду, в якому е, безпека української мови прирівнюється до національної безпеки України.
Угу.
Це, тобто, не там пусті слова, не знаю, там, нехай навіть лінгвістів, філософів, філологів і так далі. Е, це прописано в нормативно-правовому акті.
Да.
Е, це по-перше. По-друге, ну, у мене цілком логічне запитання ось до таких людей. Ну, ви жили в Радянському Союзі, але зараз ви живете в державі Україна, ви є громадянами цієї України. Від цієї держави ви там отримуєте певні субвен... певні зобов'язання, ви отримуєте медицину, ви отримуєте пенсію, ви живете на цій землі, зрештою, ваші діти, внуки ходять тут на роботу, ходять тут до школи, навчаються.
Ви живете на цій землі. Да. Угу.
Ну, це елементарно питання поваги. Це по-перше. По-друге, коли мені дуже смішно насправді, коли я от чую ці заклики про те, що ви обмежуєте мої права на там, споживання продукту російською мовою.
Угу.
Але я перепрошую, в нас вільна держава, демократична, дякувати Богу, в нас є доступ до мережі інтернет, у нас є доступ до будь-якої інформації. Хочете подивитися фільм російською? Зайдіть, подивіться в мережі інтернет. Я гадаю, існують навіть якісь е, такі напівофіційні домашні кінотеатри, там, де люди збираються і переглядають фільми, не знаю, хоч португальською мовою за бажанням, за інтересом.
Да. Ти можеш приєднатися там до якогось Нетфлікса і все що завгодно, да.
До прикладу. До прикладу, так. Е, хочете споживати книжки російською? Будь ласка. Е, хочете читати новини російською? Знову ж таки, мережа інтернет. У мене е, в такому випадку виникає цілком логічне запитання. Чому, от не будемо брати навіть дуже далеко, десять років тому, Е, десять років тому для розвитку суспільства, для якихось тенденцій це, ну, абсолютний мізер.
Угу.
Але тим не менше, десять років тому е, я коли заходила в Одесі, в українській Одесі, ще раз, е, держави Україна, я громадянка України з рідною мовою українською, рідна мова державна мова.
Угу.
Я заходжу в одеський магазин, я не можу знайти жодної книги українською мовою, до прикладу.
Угу.
Я підходжу, ну нехай там на залізничному вокзалі до розкладки з пресою, я не можу придбати жодної, жодної газети або журналу українською мовою.
Угу.
Так я перепрошую, про яке обмеження російськомовних ми взагалі можемо навіть заїкатися?
Угу.
Тому що, ну, насправді мене е, дуже починає іноді тригерити, коли от витягують цю засмальцьовану тему, і ні для кого не є секретом, що у нас війна почалась не двадцять четвертого лютого.
Да.
І навіть не в чотирнадцятому році з подій в Криму і на Донбасі. В нас довгий час тривала інформаційна війна з Росією. В нас довгий час українцям закидалась сила силенна маніпуляцій, сила силенна тез і пропаганди. І мовне питання в ньому використовувалося як один із найважливіших аргументів.
Да.
Згадайте, ще з дві тисячі шостого - дві тисячі сьомого року, як дістали ось цю тезу про ущемлення русскоговорящих, так і по сьогоднішній день от відголоски цієї тези вони залишаються.
Угу.
І, на жаль, багато українців вже одужали від цієї хвороби, на жаль, дуже важкою ціною після двадцять четвертого лютого.
Угу.
Проте в кількох людей ще залишається жити в голові ось ця теза, що його, його чимось обмежують.
Хтось мене в чому обмежує, да.
Яким чином?
Угу.
Мені, наприклад, я не люблю вмикати в собі, скажімо так, певну віктимну поведінку і сприймати себе там як жертву, тому що в нас, на жаль, теж нездорова тенденція серед деяких українськомовних одеситів про те, що вони страждають через свою українську мову.
Угу.
Я через свою українську мову в Одесі не страждаю. У мене особисто ніколи не виникало конфліктних ситуацій, там, чи мені хтось відмовлявся мене обслуговувати, чи не сприймав мене через мою українську мову.
Угу.
Я зазвичай від незнайомих людей чую тільки комплімент. Але водночас від е, інших людей я чую постійно, е, а ви звідки до Одеси приїхали? Тому що я спілкуюся українською.
Да, оце запитання, це, мені здається, да.
І мене це страшно, тому що я в Одесі вже живу багато-багато років. Виросла я, на здивування багатьох, бо більшість думає, що я десь з Західної України. Виросла я в маленькому містечку в Кіровоградській області, тобто далеко не мега україномовний регіон.
Угу.
Там, там ситуація мовна, щось на кшталт, як на півночі Одеської області.
Да. Угу.
В сімнадцять років на навчання я приїхала в Одесу, так тут і залишилася.
І, власне, можу вже наз... я гадаю, що можу називати себе одеситкою, так як чимало сил, енергії витратила на розвиток нашого міста, області і регіону.
Угу.
Власне, і мене кожного разу е, дивує ось це запитання. Я вважаю, що ця справа в стереотипах стосовно того, що в Одесі української немає.
Угу.
І ми от е, через певний, м, певний феномен, той, що нам роками нав'язувався з точки зору того, що е, одеська, е, перепрошую, що українська мова, вона якась меншовартісна доволі, е, нічого з себе цікавого не, не становить.
Угу. Да, і українці це селюки.
Нато, та, та, натомість російська мова – це мова еліти і так далі.
Угу. Да.
І я дуже часто навіть спостерігала ситуацію, та й по сьогоднішній день, коли е, ти стоїш на касі в супермаркеті, біля тебе стоять дві дівчини, спілкуються українською мовою, а до касира вже будуть звертатися російською. Ну просто це насправді наслідок, е, вірніше, яскравий приклад так званого мовного е, культурного плазування.
Угу.
Це термін, який виділили культурологи для країн постколоніальних.
Угу.
Тобто в ті часи, тобто те, що Україна і український народ довгий час був колонією Російської імперії, не є ні для кого секретом.
Угу.
І для ментальності таких народів притаманне визнання культури і мови поневолювача як мови і культури елітної, вищої.
Угу.
Натомість до своєї культури і мови виховувалася певна меншовартість. І виховувалася вона роками, десятками років, сотнями років навіть.
Да, да.
Тому, на жаль, з одного боку це все не так просто буде зробити, а з іншого боку, внаслідок потужної просвітницької роботи, і навіть зараз я бачу величезну кількість людей, які для себе приймають рішення переходити на українську мову, в одного, скажімо так, в одного виникають асоціації, в мене є такі знайомі, які от говорять, що я після двадцять четвертого лютого нічого не хочу мати спільного з тією країною, я більше не хочу спілкуватися мовною, мовою загарбника нашого.
Угу. Да, да.
І мені здається, що станом на сьогодні в суспільній дум, в суспільній думці, принаймні в думці е, певних пасіонаріїв, людей здебільшого свідомих, заселяється думка про те, що українська мова вже стає зараз елітарною. Тобто не російська, як було ще років десять тому, а українська.
Угу.
Адже е, знати українську – це виглядати освіченим, е, це виглядати інтелігентно, скажімо так, перепрошую за таке слово, це виглядати сучасно, адже молодь уже спілкується українською, дуже гарною українською.
Да. Ну і все ж таки, мені здається, якщо ти розумієш, що ти як мінімум білінгва, тобто вмієш розмовляти двома мовами, і знаєш мову, в якій там землі ти живеш, і знаєш мову України, яка поруч з тобою, а ще додає там до, до цього в Одесі всі знають і англійську, а дехто знає грецьку, іврит, е- французьку, німецьку, трошки по-циганськи, по-молдаванськи, можемо поговорити, по-турецьки.
Так. Та-та-та.
Ну, я розумію, що такої нації, ну, ну, будь ласка, розмовляйте. Тим паче, ми ж не зобов'язані розмовляти кожного дня на вулиці, навіть ми можемо хоч на китайській розмовляєте, будь ласка, але є все ж таки закон, є держава, да.
Звісно ж, ні. Є закон, є певні сфери. Так, якщо ви поважаєте, перш за все, державу, а по-друге, своїх співгромадян, з якими ви мешкаєте, то будьте ласкаві.
Це повага. Угу. Я теж вам скажу такий приклад. Днями, да, днями буквально, може місяць тому я йшов по вулиці, до мене підійшли дві а, тітоньки такі, там, п'ятдесят-шістдесят років. От як одеситки звернулися до мене не доброго дня, вони звернулися: о, хотіла у вас спитати, а ви взагалі-то іншою мовою, крім української, можете розмовляти? Ну, вона звернулася до мене російською. Я кажу, ну, як одесит, я вмію розмовляти всіма мовами. А ви що, одесит? Ну і почалося. А, довести до них, що одесит мой, там має шанс вивчити українську мову просто тому, що він хоче, не тому, що десь там стоїть хтось з батагом і каже, а ну давай вивчай цю мову. Ні, я просто захотів. Я просто знаю цю мову з дитинства. Я чув цю мову з дитинства. Чому б я її не мог вивчити і продовжувати вивчати? Скажіть мені, будь ласка, дуже цікава ваша думка з цього приводу. А суржик, на якому розмовляють вчителя, викладачі, на якому розмовляють політики, на якому вивчаються наші діти. От суржик є загрозою для мови?
Ні.
Або це перехід такий?
Ні, в нас а, довгий час суржик сприймався як явище негативне доволі, і, ну, якби на перший погляд можна зрозуміти, чому.
Угу.
Я пропоную розглядати суржик як явище е, позитивне абсолютно.
Угу.
Чому? Тому що це перехідний етап для тих, хто хоче навчитися спілкуватися українською мовою.
Угу.
Якщо здебільшого раніше, ще там десятки років тому, суржик сприймався як така е, смішне мовлення тих, хто україномовний намагається спілкуватися російською, виходить отаке казна що, то зараз, е, от, зокрема, ви зазначили про політиків, е, про е, людей публічних доволі, які спілкуються з суржиком, то для них суржик – це все ж таки мова здебільшого перехідна від російської до української.
Да. Угу.
І е, я дуже негативно ставлюся до всіх спроб висміяти тих людей, які спілкуються цим суржиком. Хоча б тому, що, е, що я, як людина, яка довгий час викладала українську мову, от саме допомагала її удосконалювати для російськомовних і для суржикомовних, я знаю, яких надзвичайно е, потужних е, психологічних е, е, певних перешкод, до, певні перешкоди довелося переступити цим людям, щоб заговорити хоча б так.
Угу. Да. Це так страшно.
Це все, це абсолютно не буває такого, і це важливо донести і зрозуміти всім.
Да.
Не буває такого, що людина вчора кожен день послуговувалась, наприклад, російською, а потім вона вирішила, завтрашнього дня я буду україномовна, і в неї полилася така чиста літературна солов'їна, там, як по телебаченню чуть.
Угу. Угу, угу.
Такого не буває. В будь-якому випадку повинен бути перехідний етап. Він доволі важкий, і якщо людині в цьому перехідному етапі, замість того, щоб її підтримати і сказати, ти молодець, що ти стараєшся, старайся далі, я тобі буду в цьому всіляко допомагати, висміювати її.
Да.
Адже після висміювання людина скаже, та для чого вона мені треба, я, я пробував, в мене не вийшло, не буду я цим займатися.
Закриється і все. Да, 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 да.
Натомість, якщо е, людина, е, людина чує підтримку, людина розуміє зі свого боку, що в неї українська ще не досконала, але вона вже робить перші кроки для того, щоб нею заговорити. І якщо ці кроки будуть продовжуватися, то з часом людина дійде і до чистої літературної мови. Тому особисто я вважаю, що саме сьогодні для української мови суржик загрози не становить.
Угу.
Він є просто-напросто перехідним етапом для людей, які не так давно для себе вирішили, що вони хочуть спілкуватись українською мовою.
Ну, мені здається, по-перше, це красиво. Як кажуть в Одесі. По-перше, це красиво. По-друге, це все ж таки показує, до якої нації ти відносишся.
Звісно.
Це показує, хто ти, до якої держави, до якої нації, до якої історичної е- області, до чого ти відносишся, ти хто ти?
Перш за все, до якої держави, громадянином якої держави ти є.
Оце головне запитання, хто я? Я українець чи я не українець? Чи я просто, ну знаєте, як кажуть, я людина світу. Ну то ж, давай спілкуйся там одне слово французькою, одною такою, і, і, ну тоді не живи на одній території, переїжджай з міста на місто. Оце людина світу. Я дуже сподіваюся, що людей, які будуть знущатися над мовою, людей, які будуть от так от ставати таким їжачком, коли вони чують українську мову, буде ставати все менше і менше.
І їх і так уже стає все менше і менше.
Да, після двадцять четвертого лютого, звісно, але все ж таки вони залишаються. І залишаються люди, які кажуть, а я не буду вивчати мову. Ну не вивчай, будь ласка. Ну як ти будеш потім а, отримувати пенсію, зарплатню від України?
Ну, це, знаєте, це дуже цікаве запитання. Це, наприклад, ви влаштовуєтесь на роботу, і у вас в вимогах написано, а, що ви зобов'язані володіти комп'ютером, до прикладу.
Да.
А я не хочу навчатись володіти комп'ютером.
Да.
А цей роботодавець обмежує мої права, бо я не хочу.
В мене є... Що ти в мене є? <laughs> Да, да, да.
Бо я не хочу навчатися, і мої права обмежені як людини, яка не хоче вивчати комп'ютер.
Да.
Оце от з тієї самої точки зору.
Угу.
Тільки коли ми говоримо про ну, от моделюємо цю ситуацію, це смішно виглядає. А коли ми говоримо, що є закон, який зобов'язує певні сфери суспільного життя послуговуватися державною мовою, то відразу чомусь згадується про права і так далі.
Угу.
Це звичайні функціональні обов'язки для ряду тих чи інших представників тих чи інших професій, тих чи інших структур.
Я б хотів би з вами розмовляти ще хвилин сорок, п'ятдесят, а може і годинами, бо це дуже цікаво розмовляти з вами і розмовляти на одній хвилі. Тож приходьте до нас ще, будь ласка, якщо буде така нагода, якщо буде бажання та час, будемо говорити по-українськи і е, все ж таки намагатися зробити так, щоб українська стала не просто рідною мовою, як вона повинна бути, українська стала зручною мовою для всіх, абсолютно.
Дякую.
Щоб всі розмовляли українською мовою, навіть ті люди, а в мене є іностранці, які з двадцять четвертого лютого теж переходять на українську мову. Я бачу, що вони пишуть мені повідомлення в транс, цьому переводчику, в Гуглі, в якомусь. Але це так приємно, що людина, в якої іноземна мова, англійська чи там французька рідна, вона намагається написати мені українською. І це якісь мурашки, тому дякую вам за ці мурашки сьогодні.
Дякую вам.
Ну і хочу нагадати, що в нашій студії була представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України Ярослава Вітко-Присяжнюк. Ми всім нам бажаємо спокою. Тримайтеся, українці, будь ласка. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.